Збираємося в гості і кажуть, що ті, хто вище живе, той ближче до Бога. А ця родина живе дуже-дуже високо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
О, привіт!
Вітаю. Заходьте. Вілічка додому, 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 Вілічка додому.
Здоров, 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 здоров!
Бачите, яка охорона зразу м'ячика приносить. Це наш веселун, наш охоронець. О, бачите, як голосно.
Отак, відчувається.
Проходьте. Проходимо, проходимо. Там коні лебеді летять удалечінь. Заходить сонце, промінь догорає, цю землю не захопить знову тінь. Душа гори всі таємниці знає.
Доброго ранку. Я щиро вітаю всіх, хто сьогодні разом з сонячними промінчиками зустрічає весну разом з нами в хаті всіх прекрасних людей. Тож, доброго ранку.
Доброго ранку!
Кохана і жадана, де є ти, я хочу чути голос той єдиний. Невже не зможу більше віднайти тебе? Які на те причини? Я думаю, що саме коли люди йдуть в театр, кожен з чоловіків несе в своїм серці, в своїй душі ці слова, своє звернення потаємне до тієї неперевершеної актриси, заслуженої артистки України Олени Хиж. Ти бачиш, як я лірично розпочав зустріч.
Дуже-дуже мені сподобалося.
А не знаю, чоловікові подобається, коли таке говориться. Таки да. Тож, представ тоді, будь ласка, свою родину.
Це мій чоловік Криворученко Тарас Степанович. Він працює разом зі мною в молодому театрі вже багато років. Він режисер, постановник. Це моя кума, я її дуже люблю. Оксаночка Щира. Вона теж працює в нашому театрі, в молодому. Вона у нас
Кума і ще й заслужений працівник культури України.
так, і за відділом кадрів. Так що в нас тут все так дуже <laughs> продумано. Продумано. Це моя донечка Олександра. От вона вчиться ще в школі, в 8 класі. Ну, це моя хрещена донечка Наталочка Алойко. Вона дуже талановита, вона дизайнер жіночого одягу.
Киянка в четвертому поколінні.
Народилася на вулиці Енгельса, тепер вона Лютеранська, 25 будинок, квартира була 8, школа 77, тепер вона Кловський ліцей.
Потім я навчалася в театральному інституті. А ні, після школи я потрапила на роботу в Академію наук, в інститут механіки, працювала техніком-чертежником і навіть друкувала на машинці докторські дисертації. Після інституту потрапила в молодіжний ще тоді театр. Зараз він вже молодий, вже працює в театрі більше 30 років. Хто це?
Що ви лякаєтесь, а? Що ви тремтите, моя зазулечка? Я вас не з'їм.
Ви як не пустите, я калавур закричу і жандарма покличу.
Що в тебе в житті залишили оце все, що ти перелічила до роботи в театрі?
Найголовніше, я так думаю, що вплив на мене зробила моя школа, 77-ма школа. Мені пощастило, що я туди потрапила, тому що я там просто в цьому районі проживала і прописана була. Тому що там в цій школі навчалися всі діти наших високопосадовців. Але у мене в школі була така вчителька прекрасна, вона заслужений вчитель України, Петровська Світлана Васильівна. Вона мені допомогла зорієнтуватися в тому, що мені близько до душі. Тобто вона мені допомогла зорієнтуватися в моєму професійному шляху.
Ти ж коли народилася, ти ж першу пісню яку почула? Хава.
Нагіла хава, нагіла хава, нагіла where is my heart.
Уже Бог тебе у чоло поцілував, твій маленький лобічок, для того, щоб ти була обдарована мистецтвом дитина. Практично я ще не зустрічав в житті за всі свої такі, молоді роки стільки доброго, стільки творчого в одній особі. Драматург, театрал, актор, співачка, виконавиця головних і другорядних ролей. І в той же час, коли не стає грошей, і для того, щоб податкова не знала, вона називає: це в мене не бізнес, це в мене хобі, вишивання.
Хобі. А батько у мене був інженером. Перед тим він закінчив наш університет Шевченка, міхмат він закінчив. Був час, коли він там викладав. Потім він пішов працювати інженером. Він стояв у витоків створення аеродинамічної труби. Ну, тобто, що таке аеродинамічна труба? Ви знаєте, да, там перевіряють кораблі, космічні і такі, і інші.
Так.
Він був інженером. А мама, вона працювала більше 40 років, пропрацювала в банку. Вона хоч в банку працювала, вона мало заробляла. І можу вам відкрити таємницю, що у мене була єдина сукня, в якій я ходила в школу і на хор, тому що я ще співала в хорі 10 років. Тобто у мене не було речей. От зараз наші діти, вони вдягаються гарно. У мене було одне єдине платячко.
А навіщо такі красуні? Стільки одягу було. І після закінчення школи взяла документи і куди пішла?
Ти пішла поступати в театральний інститут, але я з першого разу не поступила.
Правильно.
<laughs> Ну, не від того, що був великий конкурс, а від того, що просто було непорозуміння. А я ж маленька була, дурненька, то я не зрозуміла, як треба поводитися в тій певній ситуації. Я пішла працювати в Академію наук.
Це батько влаштував.
Абсолютно правильно. В нього був друг, якого звали Рома, і я ще, коли мені було 5 років, цього Роми, в нього були кольорові вуса. І він, цей друг, мене влаштував в інститут механіки, де я пропрацювала рік, вони мені потім не хотіли пускати звідти.
Яка зачіска була у вас?
Мій батько, він просто обожнював, коли я збирала волосся і була, як він казав, залижи все. Тебе гарно. Ні, ну він так, зализуй все. Я кажу, тату, навіщо? Ти маєш прийти серйозною, щоб всі тебе сприймали такою, якою ти є. А тоді вже, як ти зорієнтуєшся, тоді вже розслабся і може щось.
І тоді волоси розпушити.
Оце така була його мудрість.
І от коли ти розслабилася, відкрила очі, перед тобою такий козак чарівний.
Ой, це він мене побачив, не я його. Я то так сказала здрасті, як усім, а він в нього там щось
Це була якась така зустріч дуже. Я в театрі вже давненько працював, і я так виходжу, а на зустріч іде хлопчик. А вона грала Вольку, я не знав про це. Йде одягнена в радянський такий сюртучок, такий костюмчик такого коричневого кольору, піонерський такий галстучок в неї, і паричок і риженький.
Хотабичі. Ну, коротенький був.
Хлопчик іде такий. Я кажу: "Здравствуйте". Вдруг хлопчик так повертається, там ще.
Та я так не робила.
А очі ж які були, напевно, да?
Я думаю, боже мій, питаю, що це за хлопчик? Та це не хлопчик, це дівчина. І мене попустило. <laughs> І тоді я вирішив узнати, що це за хлопчик-дівчинка. Вона дуже розумна, вона дуже багато книжок прочитала.
Та не розказуй нікому.
Ми з нею спілкувалися з приводу Бергмана. І я тоді ставив виставу "Сцени з подружнього життя" Інгмара Бергмана. І мене дуже так вразило, дівчата-актриси, вони так книжок не дуже багато читають, вони, ну, все їм не треба, навіщо? Але вона каже: "Я читала Бергмана", тоді раз. А потім ми як з нею щепилися на поезії Бродського великого, і це нас дуже зблизило, це ми дуже любимо Бродського і вся сім'я.
Тобто ви і пішли ви вброд.
І вброд, вдвох.
Бродити зразу.
Удвох.
Да бродити, і блудити, і почалося.
То перше місце, куди ви її запросили?
А до себе додому, в Феодосію.
Молодець!
Ну, а як?
Тобто гроші, каже, не було. Ні в кафе, ні в їдальню не хотів режисер повезти.
А зразу на море.
На кафе, ресторану не було.
На моря, на моря.
На моря.
На моря.
Або на моря так.
А її зустріли мої друзі і з квітами. Актриса приїхала в Феодосію, їй там таку зустріч зробили, потім пароходики пішли. Ну так, робив, робив таке. Мій батько її дуже покохав зразу, вони якось зразу зійшлися з ним. Дачі їхали, і вона так виходить з машини, а батько у мене така пряма людина була, дуже такий відвертий, і посрався. А це дівка, а це дівка.
Такі розваги не для мене.
Коли б мені, каже, років там 40 скинути, то вона б на тебе не повелася, вона б на мене повелася. І мама, вона якось до душі припала.
Сторонні в домі невідомі, а голос тихий і знайомий, звучить мелодія дощу на пелюстках.
Що тобі дала мама в житті? Що ти унаслідувала в житті?
Насправді мама – це моя вчителька. Вона дуже добре готує. Я теж люблю готувати. Навчила вона мене робити смачні млинці, смачні пироги. Ось також вона привчає мене до танців.
Ти знаєш, давай ми зробимо так. Ми підемо на кухню. Ти будеш готувати млинці, і ми з тобою наговоримося про твою маму і про батька.
Я, до речі, непогано готую. Омлети – це моя, так би мовити, улюблена страва, тому що у французький ресторан беруть того, хто краще готує омлет. А от можете скуштувати моє варення. Це варення я робив.
Якщо можна, заверніть мені в баночку, то ми йдемо з тобою на кухню, і там буде для тебе нове випробування. Для мене попробувати твою роботу перший такий гарячий млинець з'їсти, а тобі розповісти про свою родину. Тож, вперед, що для цього необхідно мати?
Насправді нічого складного. Яйця, молоко, мука, обов'язково трошки солі та соди.
І тобі на всю сім'ю приходиться робити.
Так, якщо якісь свята, звичайно, приїжджають мої брати. Один мій брат найстарший живе у Росії, він вже має свою родину, Олексій. Інший зараз поїхав у відрядження, Артем. Він теж ось буквально зовсім скоро жениться, так.
Жениться, жениться, жениться.
<laughs> Так, жениться. Подайте, будь ласка, цукор. Так, ось це. Дуже дякую.
Тоже на око.
Так, теж на око. Насправді дуже легкий рецепт. Розповіла мені про нього, звичайно ж, мама. Дякую.
А хто вчив?
Мама, звичайно ж, мама.
Все мама, да, все мама.
Вона не просто моя мама, вона мені вчителька, вона мені подруга. Ми з нею можемо говорити про все. Вона мені найближча людина, насправді. Мені здається, якщо мама найближча людина, то це велике задоволення, це великий шанс, це велика удача, якщо ти можеш з мамою говорити про все і не про що не думати.
Тож, млинці
Від Олександри.
в майбутньому знаєте, що найкращі млинці в Україні – це млинці, ага, це млинці від Олександри. Дякую.
Я хочу сказати, що той, кому дістанеться, і та родина, яка прийме вашу доцю і вашу похресницю, вони не прогадають.
И не грущу о том, что наяву у жизни не бывает репетиций. Моя судьба, мой высший режиссер.
До 18 років, як брала слово в церкві, вона так і вела по життю, да?
Ну, і веде по сей день, бо, мабуть, і найбільші сльози, і найбільші радості.
Підтримувала все.
Все вона переживала зі мною, все вона бачила. Іноді, ну, розумієте, що бувають такі речі, які з рідною мамою іноді не поспілкуєшся про них, бо вони безпосередньо її <laughs> торкаються.
Да.
А Леночка, вона завжди була таким третейським суддею, бо моя мама, між іншим, вона теж є Лениною похресницею. Нас хрестили всіх разом, всю родину.
Я хрестила.
Моя мама, моя старша сестра, мій батько і я в один день.
В один день.
Так.
Тому Леночка є дуже особливою людиною і в моєму житті, і в житті всієї моєї родини.
Тарасе, дуже важкі похресники на руках же ж ви тримали.
Але я коли була мала, завжди коли Леночка приїжджала до нас в гості, це, по-перше, були листочки, ручки, олівці, мамочка, малюй мені, потім я сама. Голку в руки вклала теж вона мені, мої перші вишивки, і все це, в принципі, це відбувалося навіть у неї вдома. Це те, що вона мене навчила. І, в принципі, мабуть, майбутній вибір професії теж частково я можу завдячувати.
Тобто частково це вона пішла в інститут технологій дизайну, здала іспити замість похресниці і похресниці.
Ну, не зовсім так, але принаймні, коли я стояла на цьому роздоріжжі в житті, не знала, чим займатися, да, у нас був такий великий сімейний така рада, сіла мама, сіла друга мама, посадили мене.
Участь приймала.
Почали промивати мізки.
Була дуже серйозна розмова, і, в принципі, завдяки цій розмові я займаюся в житті тим, чим я займаюся.
Що було перше, кіно чи театр?
Кіно я почала зніматися ще коли була студенткою. Першим було кіно все ж таки, як професійні.
Нехай це був епізодична роль, але як той фільм називався?
Епізодичне. Це був «І в звуках пам'ять відгукнеться». Це ще Левчук знімав, це коли ще Довженко процвітало, кіностудія Довженка. І я там грала Ольгу Кобилянську в молодих роках. Я була на третьому курсі. Федір Стригун грав Лисенка. Ту велику сцену знімали в консерваторії у нас в Києві. Оце такі були перші мої спроби в кіно. На першому місці театр стоїть.
І Лесь Танюк.
<laughs> Лесь Танюк, я йому дуже вдячна за те, що він мене запросив до молодого театру. Тоді ще це був молодіжний театр. Тому що я
Якби він тебе не запросив, і доля б твоя не склалася.
не склалася б зовсім. Не склалася, вона по-інакшому б складалася.
Без такого прекрасного козака з Криму.
<laughs>
Кримський казах такий.
<laughs> Крила зараз виростуть, крила в нього.
<laughs> Да, такий.
Лесь Танюк запросив. Перша роль і перша п'єса.
Перша вистава – це було «Диктатура совісті». Я там грала Ковалевську, математика Ковалевську. У мене була невеличка роль. А тоді головну роль я отримала вже у виставі Віктора Олександровича Шулакова «Хотабич». Я грала Вольку, отого хлопчика, коли мене побачив мій коханий чоловік.
І запросив тебе вже у свою виставу.
«Ігри замка Ельсинор» це була, я грала Амалію. Друга вистава – це була «Сцени з подружнього життя». Я там грала журналістку Фру Пальм. Потім грала вистава «Любов Фуфи» Меріл Шизгал, американського драматурга. Я там грала головну жіночу роль Елен. За цю роль я внесена в Книгу рекордів України за роль у виставі «Любов» в категорії мистецтва.
Вистава йшла більше 20 років.
23 роки йшла вистава.
Не надоїдає, Тарас, от зранку до вечора ті самі очі.
Ні,
Він приходить в театр, спочатку заходить в кадри до куми, уста.
До куми.
звичайно. Вона мене благословила, і я пішов.
Не він.
Тоді він пішов після куми в буфет, а там у нас ще й дівчатка гарні, він там їх всіх перецілував.
Да, так.
Потім в костюмерний цех.
Да, я взагалі дівчат люблю, це моє хобі, так сказати.
То я коли вперше побачив Олену Хижну 9 років тому на сцені не як акторку, а як вокалістку, як співачку сучасного українського романсу, що було дійсно приємно почути, дуже з таким приємним голосом, але ж до того було витончене те, чого немає в інших виконавців, витончена гра. На одному подиху людина вийшла, відіграла і відспівала. І розуміючи, основне, про що вона співала.
Виконувала це на слова Світлани Суворової.
А нагадай,
Зачаруй мене зливами осені, я надіну серпанок із просині, небеса розфарбую всі хмарами, я тобою, коханий мій, марила.
ти порахувала, в кількох фільмах ти...
Ну, не можу навіть порахувати, тому що
Ну, за останні 3 роки скільки?
за останні 3 роки, мабуть, у фільмах, може, 15-20. Я не можу сказати, що це головні ролі. Ні, це в основному це ролі другого плану. Другий план або епізоди я дуже люблю. Яскраві епізоди. Якщо 16 серій і в кожній серії я по одній сцені, то це нормально. Коли треба зробити яскравий характер швидко і без великого напрягу, то мене кличуть, бо я майстер епізоду.
Я побачив її от в Донбасі, ну я не скажу, що там це роль епізодична в неї, тому що там дуже цікава робота, це в Донбас. І там всі ролі епізодичні, там немає такої головної ролі.
Ну, Жмури лежати.
Ладно, хватит прикалываться. Кончай с ним. Знаєте, це взагалі оцей Донбас, він для мене був якимсь відкриттям. Я в кіно з 1983 року, це дуже давно. Ну, перший мій епізод. А в 18-му році Сергій Лозниця, режисер цього фільму «Донбас», ну, він всіх акторів вибирав сам для зйомки. Він з кожним вів перемовини, домовлявся, пробував, репетірував перед зйомками. Я взагалі до цього поставилася, що це як якась голлівудська система підготовки до зйомок. У нас такого немає. У нас так, вивчив текст, прийшов, сюди пішов, сюди вийшов, тут щось сказав і все. Щоб 2 місяці репетірувати нашу сцену, то це просто якась система. І, звичайно, це було дуже тяжко, дуже складні умови, бо знімали в Кривому Розі, крита площадка, зима, холодіна. І він вимагав такої органічності, такої життєвої правди, якої дуже тяжко досягти в фільмі. Він вимагав документальності від кожного артиста. І поки він не досягне своєї мети, він не зупинявся. Звичайно, воно витягувало дуже багато енергії. Але результат, який я побачила, сидячи в кінотеатрі, я просто була вражена. Це просто як підглядаєш за тим життям, яке відбувається там на Донбасі. Коли мене запитують, от, хотіли би щось поміняти в своєму житті, я завжди кажу, що ні. І коли я все переглядаю, повертаюся назад, я б нічого не поміняла. От він мій чоловік, Богом даний мені, бо ми з ним вінчані. Ми повінчалися, і велике чудо сталося, народилася Олександра
В якій церкві
в Феодосії.
Феодосії, Казанський собор. Такий сонячний день, і так вийшло, що це було якраз храмове свято цього собору. Це було. І вона якраз ту роботу закінчила, вона сама придумала цю ікону, сама її вишила цю ікону. Як тільки вона її вишила, ми думали, що дітей вже в нас не буде, що вже...
Богоматері.
А от так раз і все.
Ну що вже стара мама, вже стара, куди вже дітей народжувати?
Да. А тут раз Бог і подарунок зробив.
А тут Бог дав. Мене чомусь тягне вишивати саме от і образи, ікони. Мені дуже цього хочеться. Зараз я працюю над картиною «Ісус в Гетсиманському саду». У мене вона ще не закінчена, але я мрію, що я цим літом цю роботу закінчу. Тому що в мене просто от душа відкривається, я хочу це зробити.
і куди ти мрієш цього року поїхати на відпочинок?
Вже на протязі дуже довгого часу мрію поїхати у Париж. Мама це знає. Я вважаю, що це вже наша спільна мрія.
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient de si loin que je viens Traîné par cent mille musiciens.
Остання наша подорож були у Празі, у Чехії. Це найулюбленіша мамина країна і місто, так, Прага.
Мамине місце і місто, да, Прагу люблю. Там просто, ну, місто казка. Я Прагу просто обожнюю.
Також ми з мамою були у Швеції, у Естонії, у Латвії, у Туреччині. Ми дуже любимо Туреччину. Це просто приїхати для душі.
Дай Бог, щоб твої мрії збувалися. Я дійсно відтепер розумію, що ти будеш в житті щасливою. Щасливою, тому що в народі так кажуть. Якщо донечка похожа на свого батька, то вона буде дуже щасливою. Перше враження про Тараса.
Гарний, розумний, добрий.
Говоріть ще.
Тарасе, в якій країні хотіла б жити ваша дружина?
Я думаю, що в Празі вона б хотіла жити. В Празі. Або в Криму.
Три речі, які роблять тебе щасливою.
Здоров'я, сім'я, любов.
Чим би займалася, якби не була акторкою?
Я, мабуть, була б вихователькою в дитячому садочку.
Що найкраще вмієш робити в своєму житті?
Готувати, співати, танцювати, виходити на сцену.
Ого!
Тарасе, що чи кого ви прибрали б з свого життя?
Нікого. Це життя, це так воно і повинно бути. У мене немає такого слова, як вороги, наприклад. Є просто люди, які інакше думають про це. В молодості я був таким якимось категоричним. Таким.
Яка ваша улюблена передача?
Ну, ви всі знаєте, що це була моя пісенна сповідь «Надвечір'я долі», «Сім'я+1».
Леночка, ти завжди дуже про всіх піклуєшся. А чого б ти хотіла ще саме для себе?
Я б хотіла тільки одного – спокою, ну, спокою, душевного спокою, бути впевненою в завтрашньому дні.
Олена, а чи потрібно тобі брати участь в конкурсах? Що це тобі дає?
Це задоволення, величезне задоволення виходити на сцену і співати. Тому що от театр – це колективна творчість. Там ти залежиш не тільки від себе, а від партнерів.
А і від свого чоловіка насамперед. <laughs>
А коли я сама виходжу з піснею на сцену, то я ту пісню так викладаю, як я її відчуваю. Я викладаю стільки енергії, скільки я хочу викласти і віддати людям. А люди віддають мені енергію. Це такий обмін духовний. Вітре сонячний, вітре сонячний, світ кохання запали.
Я бажаю всім вам, шановне товариство, жити в співі, в пісні, в порозумінні так, як це робить родина заслуженої артистки України Олени Хижної. Я не прощаюся, а кажу вам до зустрічі в наступну суботу о 8 годині 30 хвилин в програмі «Сім'я+1» на телеканалі Київ.